Всім привіт, друзі! Ви мене часто питали, коли ж буде рибалка з нею. Так ось, Аліна, ваша любима подруга із моїх подруг. Ну, сьогодні ми приїхали, <laughs> це вже у нас друга точка.
Привіт!
Про першу я не знаю, розказувати чи ні. Ну, ми приїхали, хороше місто, все, ну воня гамном. Гамно хоч я і убрала, но вонь все одно <laughs> осталась. І коли вітер дув, ну трошки, знаєте, навіть не хотілося їсти.
Ну, ми просто подумали, що таким двом гарним дівчатам, ну просто як мінімум не естетично сидіти в такому місці, тому ми.
Ми приїхали на нове місце. Це безкоштовне, щоб не казали, що це комерція. Я пройшла вже по берегу, там кажуть, що клює карась. Того зараз буду замішувати прикормочку і ми будемо ловити. Ось таке
А в мене в планах сьогодні вдома ввечері пожарить карасика, тому кубанська.
везе мені на подруг. Що сказати? Ну, розберемося якось, да? Тоді вам приємного перегляду, ну а нам хай клює. Поїхали. Так як минулого разу ми з Катєю прекрасно половили на дікарях на RealFish халву, тому цього разу я теж взяла халвичечку і будемо нею ловити. Поки я тут, е, коротше, суматошилась, збирали речі, розкладали, карась взагалі класно так скидається. Я надіюсь, що нам сьогодні фартане і ми його теж половимо. Зараз замішаю перший раз, потім другий раз перевірю зволоження, додам водички і буду кормитися. Вам всю цю історію показувати не буду, тому що багато раз вже показувала, як мішати. Я думаю, багато хто знає. Що мені подобається у прикормці RealFish, так це те, що тут можна не користуватися ситом. Воно реально не має оцих комочків багато і хорошо все розбивається. Ну, ситом можна користуватися тільки в тому випадку, якщо ви хочете просто наситити киснем свою прикормку. А якщо тільки щоб розбити комочки, то можна не брати. Все, така вийшла. Пахне шикардосно. Зараз ще трохи постоїть і можна буде кормитися. Стартовий закорм я роблю кульками ось такого розміру. Ліплю їх двома руками, а потім, коли буде докорм, то вже буду ліпити тільки однією рукою. Таких кульок на стартовий закорм потрібно п'ять-шість штук, не більше. Аліна вже у нас з уловом.
Дуже смішно. Така.
Так само інтересно, що закидала. І типу, я дивлюсь, поплавок сразу же лежить. Думаю, блін, наверное, велика глибина. Достаємо, за хвоста словила рибину.
Ну, це мій фірменний метод.
Просто. І хазяйка ось наготовила їсти. Ось дивіться. Будемо зараз смакувати. А то Катька тільки собі карасів жарила, понімаєте? Ця жіночка хоч і по мене подбала
Я, я, в мене великі надії на вечерю сьогодні карасики.
на карася.
Ну, він скакав, якщо що, ми його бачили. Смачного, сідай їсти. У нас тут трон.
Да.
Взяла сьогодні скіфовські крісла.
У меня тут как бы кепка фирмова.
Капець, як вони мені нравляться.
Я как бы рыбачка серьезно.
Да, сто процентов.
Атрибуты рыбацкие имеются.
Уже все, можна записувати в, в цих в професіоналів.
Давно.
Давай, давай. Смачного.
По-любому захейтять, що як можна на рибалку їздити з червоною помадою.
Ні, та я теж трошки приофігела, коли побачила, коли ти під'їхала. Не кажучи про других людей. Так що нормально все.
Мені так подобається.
Ні, ну гарно, підписники, гарно. Напишіть в коментарях. Я в ауті! Сіла їсти. Покльовка. Карась! Все-таки ти пожреш сьогодні. <laughs> Блін, а чи це коропець? А, ні, це коропець такий маленький. А я підсаку не розложила. Я не думала, що тут буде якась риба нормальна. <laughs> Не повірила.
Доставай так.
Щас, та, буду підсаку розлажувати.
А ну покажи.
Дивіться, а, який малючок.
Ой, який гарненький.
Ой, красивенький. Молодець. На одного опаришенка. Віо, клас. Шикарний. Пливи, малюк.
Алло, а на що, що ти його випустив?
Так це ж коропець, ти що, таку рибу не можна з'їдати? Він виросте потім. Це карасика я тобі дозволю, а таку ти що?
Господі!
Тебе і люди заплюють.
Господі!
Да.
Ти взагалі не переживаєш за те, що я на вечерю залишусь голодна?
Ну, ти тільки що салата з'їла? З'їла? Що ти ще хочеш?
Ух, ю!
Та що то? А це хто? Що, опять коропець? Це звездець. Опять! Це що таке? Може, люди, які там сидять, вони їх беруть і думають, що це карась? Тому що розказують там, що да, клює карась. Ну, це мальочок.
То йди і покажи.
Жесть. І клює так вдалі трошки в сторону от точки ловлі моєї. Ай. Ні, ну це теж прикольно, звісно. Ну, хочеться карасика.
Поїсти.
Ой! Ух! Щас я отойду.
Так, підсаки у нас нема, да? Тянем так.
Та я не достала, да, її. Присідай, якщо.
А, бляха, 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 бляха. Є, єсть.
Нормально. Блін, це капець. Тут, мабуть, як був потоп і змило рибу з сусіднього ставка. Тому що, ну, такі от коробчучки. Я в селі таких крайній раз ловила. Мальочок. Класний.
От теж випускаємо.
Да, выпускаем Алину. Давай. Я прослежу за этим. Надюшка жрится просто, це понимаете? Щось топче і топче. Я, кстати, забігаю наперед, сразу объясню, де ми ловимо. Це по Житомирській трасі. Тут є канал, називається. Не знаю, як він, кстати, називається, всі кажуть просто канал. <gasps> Аліна! Плотва! Ого, нормальна така. На таранечку. Ну, Аліна сказала, що таку їсти вона не буде. Сиди голодна, Аліна. Так, надо екстрактор.
Гарно, ну покажи ще раз.
Диви, вона мені сирнула даже в руку. Сейчас. О. Шаш. І відпускаємо сразу. От мені нравится рибалка без садка. Не надо потом ні сушить, нічого. Вообще клас. І на рибалку це, друзі, рекомендую всім брати отакий екстрактор. Він двохсторонній, тут всередині голочка є. І якщо у вас там якийсь вузлик чи що, то дуже зручно роз цей, розпутувати. Зараз дорозказую, де ми сидимо. Це безплатна канава. І влітку була сильна, ну, як сказати, потоп чи як, були сильні дощі, і із ставків, які вище тут йдуть по течії, поруч точніше, а, так лило водою зверху, що рибу перевалювало, і вона стікала у цей, у канаву, тільки туди далі. Це те, що я бачила. Я бачила, як карасі переходили даже в цей е, канал. Тому я точно знаю, що тут є карасі, але так як я бачу цих коропців, які клюють, я так розумію, що з інших ставочків теж сюди, як то кажуть, трохи зарибилось. Ну, все одно прикольно так сидіть, чисто сидіть, е, говорить і якусь рибку ловить. Хай даже така малесенька, але на махалочку вообще самий топчик. Ми сьогодні ловимо моїми фантомчиками, п'ятерочка і шестерочка. Тут китовий вус, а значить можна ловити на дуже делікатні оснастки. Сьогодні у нас стоять поплавки по одному граму. І, як то кажуть, о, в тебе тепер клює, бачила? Так дзябнуло.
Звісно, не бачила, я на тебе дивлюсь.
І як то, <laughs> і, як то кажуть, самий смак. Будемо тепер дивитися удвох на поплавки.
У мене опять плотвиночка. Уже от така от малюсенька. Слухайте, давно я не ловила отак. Правду ви казали мені, треба їхати на дикаря. Сидиш, не знаєш, що клюне. Головне, що воно клює. І треба в цей момент ніколи не забувати про докорм. Беремо одною ручкою, зліплюємо кульку, трошки треба буде дозволожити. Отак от зліпили. Так як у нас одна удочка четверка, одна п'ятерка, значить, треба покласти так, щоб четверочка теж доставала. От так от. І все. Ручку сполоснули. Блін, в мене опять вона покльовка. <laughs> Клас. Ой, уклеєчка, кстати, була. Обалдеть. Слухайте, ну це прикольно. До речі, хочу десь з'їздити на якийсь залів Дніпра, попробувати ще половити там. Мені не раз сказали, до речі, підписники, можливо, в когось з вас є місце, залюбки з вами з'їздю, отак, щоб на якийсь залів, щоб тихо було половити на поплавочок. Ого! Ніфіга сі, Аліна!
Угу.
Ого, як удочка гнеться, капець. Ні-ні, ти нижче опускай, да, бо ти кончик ломанеш. Жесть. Висиділа, виждала.
Ай, бляха.
Коли в подружки лежить вона подсака на берегу. Но ми легких путей не ищем.
Трохи ростом не вдалась.
Давай, давай. Хороші накачані руки. Красиво смотрится.
Єсть. Опа.
Коропець опять.
Ну, такі побільше трошки, чи такі самі.
Ні, ну це мені теж показався, що це більше вже такі от жирьохочка. Ну все, відпускаємо, Аліна, тепер. Не дивись на нього так, що він уже в паніровці в тебе там, знаєш, олія скворчить.
А на сковородочці. Та тихо.
Я тут, значить, плотву тягаю. Вона чисто собі така, знаєш, на ізі.
В карман.
На. Давай, давай. Я слежу, щоб булькнув.
Головне, що у нас всі опариші на місці, бо ми такі страшні рибачки, що ми опариші забули вдома в холодильнику. І прийшлося у добрих людей просити, тому у нас опариші на вес золота. Ми ловимо так, щоб всі опариші залишилися.
І... Да, і в нас навіть якщо опарик такий, знаєте, трошки пожований, ну, ми закриваємо на це глазки, тому що їх небагато. Це я пішла в сусіда одолжила. Людинка мені уділила. І рибалка, як то кажуть, спасіна. Як ви думаєте, що я зловила? За цією рукою ховається вечеря Аліни. Я зловила карася. Точніше як, забагрила. Алін, ти хотіла карася?
Ну, для моєї ваги якраз нормально на вечерю.
Ну, бачиш, все.
Я исполнила твоє желание. Все, карась в студію.
Мать карасей.
Да. Так що, друзі, я можу е, сміливо казати голосні фрази, що я тут навалила карася.
О!
Да-да-да.
Це вже щось прям на рибалочку починає бути схоже. А ну іди сюди, мій сладкий сахар. Так.
Ви подивіться, як вона вже коропів валить. Руками достає воно. Та.
Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп.
Ну, це рекорд, Аліна.
Так, купатися сьогодні ми не будемо, Оля.
Чо ти? А чо ти? В тебе біла маєчка. <laughs> Ні, ну це реально вже такий самий більший. Красива рибинка.
Ну, це вже таке приветствується.
Ні, не з'їсиш, не переживай. Та сковородка менше, я знаю.
Ну, хоч посьомать можна. Диви, який сладенький.
Можна. Та взагалі такі.
М.
Бусинка, бусинка.
Ну що, випускай?
Да.
Реально?
Да-да, ну Алін, ти що, прикалуєшся?
Та вже кубанська, ну ти заколебала.
Це ти хотіла карася, це короп, там багато кісточок, все. Застряне в горлі, помреш і потім це.
Ні, можна на якусь нормальну рибалку, щоб поїсти потім.
Хорошо, я тебе звозю потім ще.
Стой.
Ой, так кайфово, вітерка немає. Така прям гладь-гладь на водички. Поплавочок Алінкін на страже порядка. Так, десь тут мій ось має бути. Сьогодні взяла поплавок у мене з жовтою антенкою, гімно, не видно. Особливо, коли сонце сідало, так погано видно його було. А от червоний. Того в мене всі червоні. Олінка, в тебе підскочив поплавочок. А жовтий це в мене десь був затеряний, знаєте, ото корабль. Думаю, вже доб'ю його, щоб не зря викидати. Він ще й трохи ловить, як то кажуть. Ну, красиво так дивіться, як рибка скидається. М-м-м. Песня просто. От там в тебе.
Ну, подиви, він так прутко, прутко так тягнув палицю, що я думала, що там щось нормальне.
Ну, покльовка, да, була така. Ти думала, опять не возмущайся.
Але диви, які прикольні.
Ні, ну це теж красива рибинка, чого ти?
Диви, які яркі в нього ці пьоришки.
Плотвиночка.
Диви, які червоні.
Угу.
Та успокойся, зараз підеш гулять.
Да, це навіть не будеш хотіти з'їсти. <laughs>
Ні.
Ну що, буду завершувати цю рибалку, точніше, будемо. Ми вдвох рибачили сьогодні. І хочу сказати, що реально так прикольно на декілька годинок після роботи вискочить на таку канавочку, половить собі, відпочить, поспілкуватися. І це набагато краще, ніж сидіти вдома. Що саме прикольне, що От кінець вересня, да, останні дні, а погода реально кайфова. І тихенько так, і тепленько, прям реально радує. Так що, якщо вам було таке, знаєте, ну, приємно подивитись це відео, буду вам вдячна за лайкосики, за ваші вподобаєчки, коментарі. Якщо виникають питання стосовно поплавцевої ловлі, пишіть. До речі, зараз от і покажу вам ще один з лайфхаків своїх, який я багато кому показувала. Всі мої оснастки коротші за моє вудлище. Це потрібно для того, щоб коли ви витягуєте рибку, у вас вершинка, ось дивіться, якщо на неї надавить, оснастка стає довшою, бо вершинка ваша згинається. А якщо у вас удочка, а якщо у вас буде оснастка довга, ну от мінімум, як ваша довжина вудлища, бо часто так роблять, то коли у вас буде рибина, у вас взагалі вона десь буде отут висіти. І дуже незручно потім вам буде її ловити в руку. Тому ось так я собі чіпляю <laughs> грошову резинку не тільки для того, щоб зачіпати крючок сюди, але й для того, щоб я собі пам'ятала, яка має бути довжина моєї оснастки. І коли я витягую рибу, зверніть увагу, я ніколи не беру за коміль. Тобто отак я ніколи не витягую, бо тоді дуже сильний упор йде на кість руки, і рука дуже втомлюється. Я вудлище завжди беру вище, і локоть у мене упирається в коміль вудлища. Було корисно, залишайтеся далі зі мною. Ну а ми погнали додому. Бувайте!